Вітаю! Кривий Ріг, Жовті Води, Зеленодольськ, Апостолово. Вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам щастя, мирного неба, міцного здоров'я. Хай буде все у кожного добре. Добрий стан, добрий настрій, мир, добро. І все, що було, всі бажання хай здійсняться. Давайте спитаємо, як будуть ці дні з 3 по 7 січня у Кривому Розі, Жовтих Водах, Зеленодольську, Апостолова. Ці всі містечка рядишком знаходяться. І давайте спитаємо, як будуть справи. Кривий Ріг, Жовті Води, Зеленодольськ і Апостолово з 3 по 7 січня. Питаємо інформаційне поле. Будь ласка, підскажіть, чи будуть обстріли, чи будуть сирени, чи в нас буде все добре? У деяких містах буде ще погано з ресурсами. Будуть іще щось купляти і шукати. З освітленням, з водичкою будуть якісь проблемки. Будуть. Так. Будуть якісь спори, боротьба. Бачите? В якомусь місті коло водички будуть такі якісь конфліктні ситуації. Що з водою? Ну, все наладиться, все справлять. Допоможуть і все зробиться обов'язково. Не сумуйте. Ну це ж не це от ворога все це, що чого вам не вистачає, все це зробив ворог. А люди сваряться, бачите? І коло води будуть якісь конфліктні ситуації із-за води. А так, більше я нічого поганого не бачу. Інформаційне поле нам нічого більше поганого не розказує. Кривий Ріг, Жовті Води, Зеленодольськ, Апостолово. Які головні події, будь ласка, з 3 по 7 січня? Будь ласка, мадам Ленорман, підскажіть. Кривий Ріг, Жовті Води, Зеленодольськ, Апостолово з 3 по 7 січня.
Опять показує, якісь можуть бути проделки ворога, ось криси, бачите, це вороги. Вони нам якусь споруду можуть коло водички, ворог може якусь зробити таку башню, ворог може зробити нам неприятность із-за води в нашому домі, в наших територіях. Отаке показують. І ми будемо сумувати у себе вдома із-за цього. Це дом, це родове дерево, це дом. Будь ласка, підскажіть, що це буде з водою? Это просто водонапорна башня, это гражданская конфликтная ситуация или военная? Будь ласка, підскажіть. Мечи военная, гражданская, все остальные жезлы. Это из-за повреждения, из-за вражеского повреждения. Щось буде, те, що колись було повреждено, будуть проблеми десь з водичкою. Ну, такі підсказки. Зараз ми ще спитаємо. Конфлікти будуть біля споруди, яка зв'язана з водою. І для чого? Будь ласка, підскажіть. Кривой Рог, Жовті Води, Зеленодольск, Апостолово. Да, это из-за того, що из-за вогняних уражень воєнних. І там буде така сумна, будуть люди печалиться из-за війни, из-за воєнних уражень буде. Потім будуть рішати вопросы, як з цього ситуації вони будуть рішені. Будуть люди дуже переживати із-за вогняне ураження воєнне. Може колись і ще й з освітленням можуть бути проблеми. Но потім все це рішиться і буде все нормально. Такі підсказки. Угу. Все-таки це із-за вогняного ураження, із-за енергії війни. Но все рішиться благополучно. І вийшла карта допомоги матеріальної, і все должно рішитися. Да, все рішиться. Вони сразу подумають, що коли, і трошечки, трошечки, якщо що, треба буде потерпіти. А так, в общем, Головне мир і головне, щоб всі були живі. Якщо будуть якісь проблеми з водопостачанням або з освітленням, це все буде невеличкий проміжуток часу, і воно обов'язково все одремонтується і все вернеться в домівки. А по обстрілам, по тому, що буде сирени, все, ми вже з вами подивилися, більш-менш будемо надіятися, що так і буде. І що проблеми з водопостачанням, з електрикою, якщо вони будуть, то це буде невеликий проміжуток времени. Люблю кожного з вас. Кривий Ріг, Жовті Води, Зеленодольськ, Апостолово. Я люблю кожного з вас. Я дуже прагну миру. Я дуже прагну, щоб кожна людина, кожна дитина, кожна бабуся і дідусь, чоловік і жінка, маленький, маленький, дорослий і старенький, всі були щасливі. І всі були раді, щоб уже настав мир на нашій Україні. Люблю кожного з вас, обіймаю. До нових зустрічей. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей. До побачення.